Застрибнути в останній вагон ЦВК від учора припинила приймати документи на президента. А цих вихідних одразу кілька політиків заявили про своє бажання бути президентом. Тепер загальна черга по перше крісло – 47 осіб, які занесли документи до Центрвиборчкому. Там зараз кипить робота, перевіряють їхні папери. Зареєстровано 14 із 24, які подали повний список документів та грошову заставу. Долю ще 10 мають вирішити до кінця тижня. Та у ЦВК уже припускають, кандидатів може бути більше, ніж минулої президентської кампанії. Тоді було 18. Євгенія Мотрич зібрала усе.
Отже, на сьогодні 12 з охочих 46, напевне, не зможуть змагатися за крісло президента. У ЦВК кажуть, причини для відмови щонайменше кілька.
І з тих 46 осіб, про які я згадував уже, лише 24 із них подали документи, в яких є грошова застава. Тобто цілком очевидно, що у 22 із них дуже такі слабкі шанси бути, м'яко кажучи, зареєстрованими.
Одна з головних відмінностей цьогорічних позачергових президентських перегонів – не лише кількість претендентів, каже заступник голови комісії.
У 2010 році велика частина кандидатів була висунута політичними партіями. Зараз партіями висунуто буквально одиниці осіб. Переважна більшість із них – це є самовисуванці.
Отже, на сьогодні точно виборюватимуть посаду президента семеро. Ренат Кузьмін, колишній перший заступник генпрокурора Пшонки, Юрій Бойко, екс-урядник з енергетичних питань, Сергій Тігіпко, його кандидатуру його ж партія не підтримала, але це його не спинило.
Вы сегодня принимаете решение так, как вы считаете нужным. Сразу заявляю, снимать свою кандидатуру не буду, на выборы пойду.
Та ще один регіонал Михайло Добкін, якого на президентство висунули його однопартійці-регіонали.
Я иду за властью, но эту власть я передам в регионы.
Ще троє впорались з оформленням документів і подали заставу 2,5 мільйони гривень. Це президент Всеукраїнського єврейського конгресу Вадим Рабинович, виключений з лав партії регіонів Валерій Коновалюк та непублічний бізнесмен Володимир Саранов. Серед відомих облич, чия доля вирішується – Ольга Богомолець, Олег Ляшко, Дмитро Ярош, Олег Царьов, Наталя Королевська, Петро Симоненко, Зорян Шкіряк. Також Петро Порошенко, якого підтримав Володимир Кличко, фактично знявши свою кандидатуру на його користь.
Единственная возможность обеспечить единство и высокий уровень легитимности – это выдвижение единого кандидата от демократических сил.
Юлія Тимошенко, яку запропонували однопартійці.
Я прийняла важке рішення, практично зробивши крок з в'язниці, все ж таки разом з вами стати в проломі за Україну.
Не відмовився від спроби поборотися за президентське крісло і Олег Тягнибок.
Ми переможемо! Слава Україні!
Та Анатолій Гриценко, екс-міністр оборони. Його запропонували однопартійці з партії «Громадянська позиція».
Ми не можемо не брати участь. Якщо в 2009 році це було питання бажання, то зараз це обов'язок.
Серед самовисуванців претендентів, які подали свої документи, є ті, хто давно і настирно второвував стежку до ЦВК. Наприклад, пенсіонерка з Житомирщини Євгенія Терехова. Їй відмовляли щонайменше двічі – 2004 та 2009. Та лідер інтернет-партій Дарт Олексійович Вейдер. Це справжнє ім'я 56-літнього одеського активіста. В Одесі прославився тим, що претендував на місце мера, боровся з наркотиками і роздавав сірники і сіль киянам. Цей кандидат вже вніс грошову заставу. Каже, гроші допомогли зібрати українці.
Украинцы сделали свой выбор, они хотят видеть меня президентом. Я выполню их обещания. Самая главная цель – это сохранность суверенитета Украины.
Голова комітету виборців України каже, цього разу експерти не очікували такої кількості технічних кандидатів.
Кандидат, який набирає менше 1%, то він точно ні на що не претендує. І сьогодні можна сміливо сказати, що 2/3 зареєстрованих кандидатів, тобто 60-70%, саме такими кандидатами і є. Це буде довший бюлетень, це буде більше коштів витрачено з бюджету.
Кому потрібні так звані технічні кандидати? Експерт пояснює, такий кандидат отримує право на своє представництво в окружних і дільничних комісіях і, відповідно, свої квоти віддає або ж продає більш рейтинговому і ресурсному кандидату. Головна специфіка нинішніх виборів, за оцінками експертів, складна політична та геополітична ситуація. Кажуть, на вибори, як на війну.
Деякі держави не відмовляються від сценаріїв зірвати ці вибори. Вже Росія заявила, що вона не визнає легітимність цих виборів, хоча весь світ їх визнав. І, очевидно, от очікування певних провокацій, інформаційних або навіть не інформаційних, з метою дестабілізувати ситуацію.
Отже, до кінця цього тижня Центральна виборча комісія остаточно закінчить реєстрацію кандидатів на пост президента, а незгодні з рішенням зможуть вирішити питання через суд.